Коли я знімав огляд на плантацію помідорів, як батьки помідори вже, виходить, обробили, обрізали листя, я ходив і від фітофторозу. Люди мене часто питали, що це у вас за такий сорт помідорів. Дивіться, скільки його тут. Це у нас іде Айсан. Іде два рядка, і ось тут ще в нас іде кущик на краю. Зараз я вам покажу, бачите? Тобто така йде кущара. Блін, я не знаю, скільки тут на тому кущу їх не нав'язалось. Рахуйте самі, можете на паузу поставити це відео. Те вже то не Айсан. Оце ще один кущ тут у цьому ряду в третьому. Тобто дивіться, які помідори. Низькорослі. Не, ну, деякі трошки високорослі, а так вони в середньому низькорослі, дивіться. Якогось зараз одного виберемо, батько, бачите, ходить там може з відром, готується до базару. Я хочу десь тут щось знайти, щоб вдома поїсти. Ну, він буде кисловатий, але я думаю, якийсь вкрадем. Давайте цей маленький заберемо. Такий ось він. Йому ще треба стигнути. Тобто я дивлюсь, що на кущу, кожному кущу, він такий, кстати, оранжевий, бачите, що під оранжевий колір йде. Йому треба ще просто трошки повісіти. О, ось, бачите, стигленький помідорчик, по-моєму. Да, батько віддамо зараз його. Тобто такі, бачите, різний калібр, є і гарні. Цей десь таки до 200 грамів буде, упругий, упитаний, твердоватий такий йде. Ну, він ще трошки м'якшим стане. Ну, в середньому десь 150 грамів помідор, я думаю, буде важити. Плюс було дуже багато цвіту, бачите, цвіт просто після цих дощів трохи накрився, вони б ще зараз би, друзі, плодоносили би, точніше нав'язувалися б. І можна було б ще й калій, я думаю, давати б. Між вибірками було б непогано. Місцями, бачите, вже і фітофтора починає з'являтися на помідорах, тобто цей сорт більш-менш стійкий, але трошки оці всі дощі попортили картину. А так був би, напевно, в цьому році саме такий легендарний сорт. І ось я стою, ну, не такий сильно і високий, я б сказав би. Тобто непоганий сорт. Садили, по-моєму, касетну розсаду. На касетку тут батьки садили, чи що ще вони таки максимально встигли розвинутись. По поводу добрив. Ну, тут була у нас нітроамофоска сімейного саду дорогуща, там 20-20-20 відерце таке у батьків було. Гранульований компост засипали в ямку. І, ну, по класиці двадцятки по листю, калій, магній, бор. Потім ще у нас був кальциніт, кальцієва селітра, я ходив, знімав на цю тему відео. Тобто, виходить дійсно по цим помідорам, ну, непогано походили в цьому році. Ширина міжрядь в даному місці приблизно 1,20 м, між кущами інтервал десь до 45-50 см. Ну, ось так воно виглядає. Камера, я думаю, вам передає, я вам ще так поверну.
Ну, друзі, я вам чесно скажу, якщо ви вирощуєте для себе, там якась дача, вам оцих два рядка хватить з головою, ще й будете продавати. Тому що тут їх дійсно нав'язалось дуже і дуже багато. Ось такий йде в розрізі сорт Айсан. Він більш такий, бачите, підоранжевий. В тіні покажу. На сонці теж видно, він як підоранжевий колір. Ну, такі йдуть більш, я думав, чомусь вони будуть червоні. Вони такі оранжеві йдуть більше. Тому нарешті дійшли руки в мене його задегустувати, тому що ці дні мене не виходило. І зараз ми з'їмо, подивимося, який він взагалі на смак. Я то їв, то помідор непоганий, але я їв такий більш зелений. А це я ось пішов, уже у нас така жара стоїть, помідори стигнуть, то зараз задегустуємо його в таку сонячну погоду. Такі, друзі, непоганий, класний помідор. Сочний, солодкий. Тому по врожайності він непоганий. Транспортабельні, такі тверді плоди. Ну і, як самі бачите, смачний. Тому на Поліссі вони родять непогано, ці помідори. І по цій причині я рекомендую їх садити.